Минулої доби російські окупанти продовжували обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
Під ворожим вогнем перебували, зокрема, Липці, Бугаївка, Козача Лопань, Вовчанськ, Кам'янка, Петропавлівка, Дворічна, Лиман Перший та інші міста і села. Внаслідок обстрілу села Липці Харківського району з мінометів пошкоджено три приватних будинки та двоповерховий багатоквартирний будинок. У селі Петропавлівка Куп'янського району обстрілами пошкоджені приватні домоволодіння. Зруйновано гараж та трактор. Обійшлося без постраждалих. Залишається високою мінна небезпека. Вчора у селі Токарівка Харківського району при проведенні робіт з відновлення ліній електропередач автомобіль «Харківобленерго» підірвався на вибухонебезпечному предметі. п'ятдесятичотирирічний водій авто загинув на місці. Четверо працівників від п'ятдесяти одного до двадцяти дев'яти років отримали поранення. Один з поранених перебуває у важкому стані, стан інших – середньої тяжкості.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено сімнадцять оперативних виїздів.
О шістнадцятій ворог поцілив з артилерії по селу Петропавлівка Петропавлівської громади. Ворожий снаряд влучив на приватне подвір'я. Загорівся дах житлового будинку та літня кухня. На час прибуття рятувальників площа пожежі сягала сто тридцять квадратних метрів. Вогнеборці подали в осередок пожежі два пожежних стволи. О шістнадцятій п'ятнадцять їм вдалося локалізувати вогонь. О сімнадцятій п'ятдесят повністю приборкати. Постраждалих немає. Двічі рятувальники здійснювали перевірку місць ворожих атак. Влучання були зафіксовані на території Липецької та Вільхуватської громад. Пошкоджень зазнали. У селі Липці двоповерховий багатоквартирний будинок та надвірні забудови приватного домогосподарства. У селі Вільхуватка лінії електропередач, продуктовий магазин, зупинка транспорту, приватня господарча споруда і гараж. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив, активно застосовував Бе Пе Ел А для коригування вогню артилерії. Наші захисники продовжують нищити живу силу та техніку ворога. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Цієї ночі окупанти атакували Україну з літаків стратегічної авіації, обстріляли Черкаську область. За даними ОВА, зафіксовано два влучання у місті Умань, у житловий будинок та складські приміщення. Зруйновано частину житлового будинку. Станом на десяту ранку відомо про десять загиблих та дев'ять поранених. Уламками пошкоджено ще кілька житлових будинків. На місці працюють профільні служби. Під завалами ще можуть залишатись люди. У місті оголошено траур.
Атакували і місто Дніпро. За інформацією голови ОВА, у результаті ворожої атаки зруйнований приватний будинок. Загинули дворічна дівчинка та її мати. Троє людей постраждали. Зруйновано і будівлю приватного підприємства. Пожежа, спричинена обстрілом, вже локалізована. Вночі над Києвом було знищено одинадцять крилатих ракет та два дрони. За повідомленням військової адміністрації, в одному із районів перебили локальну лінію електромереж, також пошкоджена дорога. Люди не постраждали. В області, в місті Українка, у результаті падіння уламків ракети зафіксовано влучання у багатоповерхівку. Постраждала дитина, вона у лікарні. За даними повітряних сил Зе Ес У, на територію України цієї ночі знищено двадцять одну із двадцяти трьох крилатих ракет ікс сто один та ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також два Бе Пе Ел А. У США обговорять пришвидшення постачань зброї в Україну. Про це повідомив речник Пентагону. Відомо, що цього тижня Сполучені Штати Америки проведуть зустріч із більш ніж сорока союзниками по НАТО та Європейському Союзі у Брюсселі. Буде обговорено прискорення постачань зброї в Україну. Повідомляється, що союзники зосереджені на можливостях найвищого пріоритету – артилерії, бронетехніки, Пе Пе О. Молдова приєднається до створення спецтрибуналу над Росією щодо злочину агресії проти України. Відомо, що влада держави вже ухвалила відповідне рішення. Про це повідомив глава Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба після зустрічі у Кишиневі з молдавським колегою.
Huge and violent war happening in Ukraine right now, and this is the war that the Russian Federation started against.
Перемовини щодо відновлення Харкова із мерами міст Північної та Південної Америки. Мер Харкова Ігор Терехов зараз знаходиться у США, аби обговорити з представниками уряду відновлення мегаполіса.
Протистояння де військові разом з Довіра і спільна.
Очільник міста у складі української делегації, яка прибула на саміт міст, розповідає про життя України та Харкова. Про це міський голова повідомив у своєму телеграм-каналі.
Я у Сполучених Штатах задля переговорів з представниками американського уряду. Головна мета всіх зустрічей – відбудова нашого Харкова. В межах цього відрядження я відвідаю Вашингтон, а також саміт міст у Денвері, який вперше відбудеться за ініціативою Державного департаменту С Ш А та за підтримки ю ес ей ай ді. Це надзвичайна можливість знайти нові ідеї та підходи до відновлення, що допоможе зробити Харків містом майбутнього. Дякую за запрошення, а також за незмінну підтримку України. Впевнений, що разом ми досягнемо потужних результатів.
Величезним викликом було евакуація людей.
Під час першого дня візиту української делегації разом із мерами інших українських міст Ігор Терехов розповідав американським колегам і журналістам про життя українців під час повномасштабного вторгнення.
A huge challenge was the evacuation of people. На
На панельній дискусії очільник мегаполісу поділився, що Харків – одне із міст, що найбільше постраждало від дій російських агресорів.
I closed subway stations, and subway stations started to operate as a shelter for more than two hundred thousand people.
Щоденні вибухи, багато знищеної інфраструктури, лікарень, навчальних закладів та житлових будинків. Зараз сто п'ятдесят тисяч харків'ян залишились без даху над головою. Тоді, понад рік тому, каже Ігор Терехов, довелося брати на себе незвичні та невластиві кожному обов'язки – захищати місто та оберігати його мешканців.
Uh, among other challenges was that those subway stations as shelters, they really needed a lot of food supply and some medical support over there.
Ми допомагаємо нашим військовим, допомагаємо територіальній обороні, це дуже важливо. Крім цього, захищені статті, я маю на увазі заробітна плата освітянам, лікарям, ну, бюджетної сфери. Крім цього, зараз, враховуючи те, що в нас дуже багато час людей, які переїхали з деокупованих територій, це сто шістдесят тисяч В П О. Крім цього, в нас дуже багато підприємств, котрі не працюють, на жаль, бо ми маємо постійні обстріли. Обстріли ракетами С триста, яка летить десь тридцять п'ять-сорок секунд. У нас зараз транспорт безкоштовний для усіх. Це теж значні витрати міського бюджету. Тримаємо баланс бюджету.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, наголошує Ігор Терехов, змінилось все – відношення до росіян, пріоритети та завдання, а також витрати з бюджету. Очільник Харкова каже, вся команда муніципалітету зараз налаштовані працювати для створення комфорту для жителів міста в умовах воєнного часу.
Величезним викликом було евакуація людей. Я закрив метрополітен, і метрополітен став притулком для двохсот тисяч харків'ян і мешканців міста. Їх потрібно було годувати, обслуговувати, медично обслуговувати. Це були дуже такі важкі виклики. З всіма викликами ми справились, евакуювали Укрзалізницю людей, вивозили людей і відстоювали і відстоюємо місто Харків.
Російські загарбники, окрім постійних обстрілів, ще й знущались з мешканців регіону. Катування та насильство – це те, що залишали за собою агресори. Ігор Терехов наголошує, кожен злочин ретельно фіксується як українськими правоохоронними органами, так і міжнародними інституціями. Звірства агресорів продовжують виявляти та документувати.
Декілька прикладів. Перший приклад. Третій час війни. Російський Б Т Р стоїть на е, кільцевій дорозі біля Харкова. Їде мати з дочкою купляти продукти. Невелика червона машинка. Вони відкривають огонь. Поруч танк, який теж з кулеметом насипає по машині. Мати погибла, дочь ранена. Тут наші військові Забирають у полон цього, хто е, стріляв по машині. Він дає покази, що їм дали приказ стріляти по мирному населенню.
І це, каже Ігор Терехов, один із багатьох доказів того, що російська армія – агресори та окупанти, які прийшли на чужу землю нищити все навколо. Українці стали на захист своєї свободи, свого суверенітету та державності. Саме тому підтримка міжнародних партнерів, в тому числі і США, дуже важлива у такий важкий період для українських міст, акцентує очільник Харкова.
Війна не закінчилась, війна йде. І усе світове суспільство повинно розуміти, що зараз Україна відстоює зі зброєю у руках свободу і демократичні інституції. По-друге, повинна бути сильна, озброєна, сучасна озброєна армія. По-третє, Україна повинна стати членом НАТО і членом Європейської спільноти, я маю на увазі Європейського Союзу. І це наша мета. І після нашої перемоги я впевнений, що таке і буде.
Під час обговорень учасники також розглянули питання посилення співпраці між американськими та українськими містами.
And this is the war that the Russian Federation started against.
Партнери із США зацікавлені надавати регулярну підтримку безпосередньо окремим регіонам, аби ще більше підтримувати українців. На додаток обговорили питання моделювання сценаріїв повоєнного відновлення та підтримку міжнародних партнерів на цьому шляху.
Дуже хочу подякувати всьому американському народу за підтримку України. Насправді для нас це дуже-дуже важливо, бо без вашої підтримки ми би не змогли так обороняти нашу Україну, не змогли би захищати демократичні цінності Європи і світу. Попереду дуже багато викликів, дуже багато чого нам е, потрібно буде робити, і ми розраховуємо на міжнародну підтримку і підтримку Сполучених Штатів Америки.
На другий день саміту міст з лідерами місцевого самоврядування зустрінеться держсекретар США Ентоні Блінкен. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Ця багатоповерхівка, що на виїзді з Харкова в індустріальному районі, серед постраждалих після прильотів. У дах одного з під'їздів було два прямі попадання снарядів, як результат значні руйнування плит та самої покрівлі. Нині це все усувають комунальники із профільного міського ка пе.
Были разрушены четыре плиты перекрытия кровли, плюс перегородочная стенка. В данный момент мы восстановили перегородку, выварили две плиты. В будущем будем доваривать две плиты и заливать это все бетоном. Впоследствии будем восстанавливать еще частично парапет, кровельное покрытие. Ну, то есть все будем делать под ключ. По классу прочности наши металлоконструкции не хуже бетонных изделий плит, которые были установлены ранее. То есть мы не нарушаем никаких нормативов, все делается согласно Д Б Н. При нормальных погодных условиях нам необходимо для восстановления плит бетона неделю, плюс еще нужно провести работы по устройству покрытия кровли. Это еще где-то, наверное, недели две как минимум. Также наше предприятие занимается установкой пандусов. За этот год мы установили три пандуса, один у нас в работе и три еще в плане. Входными группами в планах у нас семьдесят пять входных групп, в работе в данный момент шесть, только приступили. По аварийным конструктивам, ну, после прилетов или просто разрушения у нас выполнено девять штук, два на данный момент в работе. Также выполняем работы по откосам, то есть мы восстанавливали оконные проемы и выполняем работы по откосам. Также мы ремонтируем подъезды, закрываем контура, делаем ремонт элементов благоустройства, детских площадок, лавочек, урн, скоб. Мы восстанавливаем кровли. На данный момент выполнено в районе тридцати адресов, четырнадцать адресов на данный момент в работе. У нас на предприятии есть аварийные бригады, которые реагируют быстро на заявки жильцов для устранения мелких или крупных аварийных ситуаций.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Це урок цивільного захисту для керівників всіх освітніх закладів Салтівського району. Ключова тема – мінна безпека. Фахівці детально, з прикладами розповідають і показують, з чим може стикнутися людина через війну, що повномасштабно веде Росія проти України. Фахівці наголошують, Харків та Харківщина в переліку з найбільш засмічених регіонів країни через міни.
Саме гостра фаза бойових дій на північній Салтівці, у тому числі в Салтівському район, районі минула, але велика небезпека, на жаль, залишилась. Вона залишилась і в зруйнованих будівлях приватного домоволодіння, в багатоквартирних домах, а також на так, на так називаємих пустирях, лісових насадженнях, узбіччях доріг, полях та таке інше. І, на жаль, багато досить випадків, коли вони мають прихований вигляд, кожен день задіюється особовий склад по розмінуванню будівель та територій. Знаходимо і міни, і не розірвавшися боєприпаси, і касети, які не розірвались. Тобто ті, ті предмети, якими мінували дистанційно територію.
Що робити, як поводитися у випадку виявлення підозрілого предмету, куди варто не ступати та як і чим надавати першу домедичну допомогу у випадку уламкових поранень. Якраз на таких уроках цивільного захисту і розповідають педагогам лектори. Оскільки зі всім тим, що принесла з собою повномасштабна війна, доведеться всім жителям Харкова жити ще не один десяток років.
Ми, освітяни, відповідаємо в першу чергу за безпеку і здоров'я учасників освітнього процесу, здобувачів освіти. І тому ми в першу чергу маємо отримати ці знання, щоб передати ці знання і практичні навички нашим учням, щоб у разі будь-якої небезпеки і ми знали, і діти знали, як врятувати своє життя, як захистити себе. І тому такі заходи, такі практичні заняття, вони дуже важливі в наш час, оскільки дійсно до цього ми мали ці знання і відпрацьовували з учнями це, але що дійсно це буде в нагоді, і ми повинні це використовувати, тому це дійсно дуже важливо.
Такі уроки безпеки ми проводили систематично, але е, з початком е, саме воєнних дій е, я як керівник розумію, що е, деяких моментів я як доросла людина не знала, і нам, звичайно, треба коригувати свою діяльність і навчатися самим, і е, навчати цьому е, дітей, які, е, ми сподіваємося, прийдуть до закладів освіти. І це нові знання, які ми повинні дійсно опановувати для того, щоб світ був безпечним і діти мали навички безпечної поведінки.
Тому позиція міста така, щоб кожен, як педагог, так і вихованець школи чи дитсадка, знав ці правила цивільного захисту як свої п'ять пальців. Більше того, вважають у профільному департаменті, навіть після перемоги питання безпеки має бути пріоритетним, оскільки Харків з окупантом розділяє відстань трохи більше, ніж тридцять кілометрів.
Небезпека ніколи нас не покине, бо ми маємо агресивного, підступного і жорстокого сусіда. І зараз, ще коли навчання в школах онлайн, ми вже дуже активно готуємось до того, що ось-ось буде перемога, ось-ось до нас повернуться діти, і ми повинні навчити їх, як зберегти своє життя. Це найважливіше першочергове завдання. Ми зараз знаходимося в укритті. Це укриття має понад п'ятсот квадратних метрів. Тобто школа може повністю навчатися тут. Але, на жаль, не всі навчальні заклади мають укриття. Є школи, яких взагалі укриттів немає. Тому ми зараз думаємо над тим, як буде зорганізований офлайн-процес, перш за все, з безпекових позицій.
Задля того, щоб бути готовими до навчання офлайн в умовах прифронтового Харкова, згідно інформації Департаменту освіти, протягом минулого дві тисячі двадцять другого року у мегаполісі відремонтували понад п'ятдесят укриттів. Це суто в вцілілих школах. Паралельно розпочалась така ж робота і в дитячих садках. Щодо Салтівського району, то зауважили у райадміністрації, робота такого плану ведеться і в житлових будинках, оскільки реалії такі, що укриття мають бути завжди готовими для прийому людей.
Міська влада дуже багато уваги приділяє на теперішній час питанню повернення мешканців у свої домівки, особливо у ті райони, які були постраждали від військової агресії. Розробляється план заходи. Ми дуже багато зробили укриттів, ми дуже багато у районі підготували підвалів банальних, в які мешканці у разі повітряної тривоги зможуть спуститися, отримати необхідну допомогу. В районі працюють пункти видачі питань харчування, пункти видачі харчування, працюють пункти незламності. Тобто вся міська програма Ігоря Олександровича направлена на безпечне перебування людей у рідному місті. І ми виключно, як район, який найбільш пострадав у цьому, Робимо багато. На теперішній час у Салтівському району підготовлені як тимчасове укриття більш ніж шістсот підвалів у домах. Вони розчищені, підготовлені для того, щоб мешканці цього, цієї багатоповерхівки могли спуститися у більш безпечне місце. Але є і укриття, яке можливо використовувати для навчання дітей або для перебування, длительного перебування там мешканців.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Ветеринарна клініка «Санавет» у Харкові на Холодній горі надає широкий спектр послуг домашнім улюбленцям.
Це первинний огляд, це хірургічні маніпуляції різного ступеня важкості, це офтальмологія, це У З Д, це рентген, лабораторні аналізи.
Встановити точний діагноз та наявність анатомічних відхилень допоможе УЗІ-апарат.
За допомогою нього ми можемо виявити а, сечокам'яну хворобу, конкременти, запалення матки і де нам потрібно оперативне втручання.
А ось чого точно немає в багатьох ветклініках, так це офтальмолога.
Очі – це дзеркало душі. Очі – це дуже важливий орган, він а, стоїть поруч із серцем.
Неодмінно зверніться до офтальмолога в «Санавет», якщо помітили такі симптоми.
Сльозотеча, почервоніння кон'юнктиви, блефароспазм – це коли тваринка заплющує очки і так рухає їми.
На озброєнні лікарів сучасне офтальмологічне обладнання та мікрохірургічні інструменти для оперативного втручання різного ступеня важкості. І як же без краси? «Санавет» запрошує на грумінг. Є тут і ветаптека, і модні аксесуари, і одяг. «Санавет» – краса та здоров'я вашого улюбленця.